Всім добрий день, дванадцяте грудня, ми в Одесі, і ви в мене питаєте: Наталія, чому ти давно не була на пляжі Дельфінчик? Ти ж його так любиш. Ви просили, ми зробили, ідемо на пляж Дельфінчик. Зараз ми з Растю приїхали в Аркадію і плануємо пройти вздовж моря з Аркадії до пляжу Дельфінчик. Пропонуємо вам піти з нами. Погода у нас сьогодні тепло, вітру немає, тиша, але туман. Туман, підвищена вологість, тому не знаю, можливо, телефон знов буде пищати і показувати. Ситуація СОС, вімкніть, вімкніть, <laughs> волога, ну це взагалі, як то було в Умані. Да. Ну ми то знаємо вже, що треба змінити середовище, зайти в сухе приміщення і все налагодиться. Не треба бігти і міняти ці, як вони називаються. Не треба нічого міняти. Все, йдемо на моречко. Хто це скаче? <laughs> Добрий день! Проскакала, <laughs> проскакала. Вчорашній промінь сонечка був як ілюзія. Сьогодні все повернулося на круги своя. Знов небо затягнуто. Е, ну добре, що не хуртовина. Ми тільки що заходили в Ля Сільпо, пам'ятаєте? Я вас туди вже водила, все вам показувала, тому сьогодні не знімала. Я не про це. Ми купували тістечка десерт Павлова, ми будемо їсти його на морі. Дегустувати разом з вами. <laughs> Разом з вами. Дуже класно так дегустувати, да? Коли хтось, <laughs> коли хтось їсть, а ти на це дивишся, <laughs> і начебто, начебто дегустуєш, бо він тобі розказує, наскільки воно смачне, який там смак, вишні або там якогось абрикосу. <laughs> Я не можу. Будемо дегустувати разом. Так ось, я не про це хотіла сказати, а про те, що, е, що я побачила і була приємно здивована, що в Ля Сільпо є візочки для тварин. Боже, як це мило! І я, можливо, вони там вже давно. Я тільки, по-перше, я не так часто там буваю, а по-друге, я тільки зараз, сьогодні це замітила. Вау! І тепер Растя має всі ті права, як і люди, які приходять, як і гості магазина. І Растя вже повноцінний гость. Сільпо показує, що вони раді всім, навіть цуценятам, таким як Растя, моя мила Растя. Растя, давай жопу. Бачите, оця баклажка обрізана з водою.
Не досказала, побачила собачку, відвліклася, подумала, що вона голодна. Зайшла в магазин, купила сосисок. Вийшла, продавщиця вже стояла біля Расті, бо Растя не захотіла в магазин заходити. І каже мені, а ви цій собачці не давайте їй, її кормить цей, е, як він, шаурма, шаурма її кормить. Тому вона навіть і не буде їсти сосиски. Я кажу, як? Я ж для неї купила. Ну, це ж потроху дала. Вяла, але з'їла пів сосиски. Це... <laughs> Так що я хотіла сказати, за цю воду, що баклажка обрізана, стоїть з водою. Ця водичка для, для пташок. Для пташок, а може якась собачка пробіже щось. І знаєте, що Растя зробила? Вона туди надзюрила. І саме головне, що баклажка ж висока, і вона оце мастилася, мастилася. Це ж не хлопець, що там ніжку підняв і все добре. А, і взяла, надзюрила. Фонтан закривають. Скільки я тут хожу вже два місяці, і два місяці його закривають. Коли ж вже відкривати пора? Вони, вони ще не закрили. Ну, то трендіти легше, чим робити, я це розумію, тому, тому і трендю. Людей майже немає на Аркадівській алеї. Музика голосно грає, завлікають, привлікають, а нема кого. Кісюні треба щось дати, Растя. В неї є. Смачного тобі, мала. Морічка, добрий день. Ми йдемо до тебе. Тут такий басейн вже образувався он. Растя. Вона згадала, де вона минулого разу їла салат. Так, Растя? Так, а в мене ножки помочить вистачило тільки на один раз. Це ж мені ця дівчина, яка купається цілий рік, вона мені каже, ви почніть хоча б мочити ножки. Кожен день це робіть. Я сказала ок, один день прийшла, помочила і все, на цьому все. А треба продовжувати це. Це дійство. Морічка, добрий день. Майже спокійно, трохи-трохи таке щось каже. Все, вода відійшла, тут можна пройти. Растя на іншому березі. Растя, отак обходь, як я тільки що пройшла. Давай до мене йди.
О, мама мія. Ні, ти не лай на мене, а обходь, будь ласка. Бо ти тільки здатна облаяти і все. А слухатися ноль. Кайфуліки, кайфуліки на сходинках вже. <laughs> Растя. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. Пірс так і не зробили. Його не те, що не зробили, його ще більше розібрали. То будуть щось будувати тут серйозне. Знаєте, чому я думаю, що буде щось серйозне? Тому що оці весілля, яких все більше і більше було в цьому році, на цьому пірсі ми бачили, то мені здається, вони щось зроблять таке, щоб, щоб дійсно це стало місцем для весілля. Фотосесія. А вода яка чиста, вам видно? Дуже прозора, чиста. Чаєчка ми нічого не брали. В Санторіні є новий бігборд, а малий фонтан немає. Почекаємо до весни. Йдемо на пляж. Тут якісь конструкції з'явилися. Не знаю, що це. Прийдемо пізніше, подивимось. Люди кормлять чаєчок, треба засняти. Біжимо. А вчора як? Бачу чайки, вони вже не цікаві, бо там лебеді позаду, треба бігти до лебедів. А сьогодні вже знов радіємо чаєчкам. Опа, Растя пішла на полювання. Роздасться море, це про Растю. <laughs> Будемо забирати зараз хліб. Нікому нічого, тільки Расті.
Та-да-да-дам, та-дам! Подивіться на цю красу. Це десерт Павлова. Це я купила таке тістечко в сільпо. Сподіваюсь, що воно буде дуже смачне. Як ото фоткають, ми бачили фотосесію алкоголь на фоні моря, а в мене тістечко. О, вау! Ану. Ну як? Вау! Чайки, дивіться, обережно літайте. <laughs> Щоб не нагадили. Я знаю, як ви можете. Опа, Растя, тин-тирин, тирин-тирин. Так. Друзі, не знаю, зрадієте ви чи ні, але ми поїли тістечко без вас. <laughs> Дуже зраділи. Чому без вас? Тому що я якось встановила камеру, щоб було видно тільки, як їсть Растя, а як їм я, не видно. Ну, а що, Растю ви бачите, скільки відео ми знімаємо, стільки вона і їсть. Це не цікаво вже. Цікаво подиви... <laughs> Цікаво подивитися, як їм я. Але бачите як, така доля. Щось, щось пішло не так, але я вам скажу, що тістечко смачненьке. Десь ем, сантиметр шар бізе. Потім іде крем, мені здається, як вершки з балона. Він в, в міру солодкий, не приторний такий. І фрукта. Ви бачили, там полуничка і різна-різна ще фрукта. Смачне тістечко. Тож, хто їсть з нами, смачного, а ми вже поїли і йдемо далі. Наверх піднімаємося. Тихо, я сказала. Все, слухай мене. Не можна. Собачки, вас люди ображали. Чого ви боїтесь мене? Я дала їм сосиску, зараз ще одна в мене залишилась. Растюнь, ходімо. Все, собачки побігли, нагодувала їх. Дала ті дві сосиски, нагодувала. Вони такі великі по розміру, але такі дикуваті. А Растя ще, вона ж хоче забрати ту сосиску. Боже, бежить, я Растю жену. Собаки теж мене бояться. Ой, бігали, бігали тут шоу. Не було камер сторонніх, щоб знімали це все зі сторони. Оці, я ж кажу, я, я біжу за, за собачками, Растя зі мною, вона ще гавкає, то на них, то на мене. Їй треба ті сосиски.
Сьогодні в Одесі, а мабуть, і в цілій країні не працює Київстар. І всі про це говорять. У мене взагалі немає Київстара, але я знаю цю новину, тому що я ж кажу, всі, от кого ми зустрічаємо, всі йдуть і це обговорюють. Ну я розумію, якщо в тебе карта Київстара, то, то як? Ну, наприклад, у мене відразу паніка. Дзвонить, то я не дзвоню, але в мене інтернет, да, яким я користуюся, який повинен бути в мене завжди, як само, як я залишилася от вчора чи позавчора в Умані без телефона, щоб зарядити, то теж в мене вже така паніка почалася. То я це розумію. Ну я ж кажу, я зараз не про це, що сталося. Я думаю, полагодять, все буде добре, а можливо, навіть вже полагодила. Але іде хлопець. І видно, що він, ну, з ментальними проблемами, ну трошки хворий. Ми всі, ми всі трошки хворі. Ну там, там видно. Не хочу нікого образити, ну я ж кажу, у нас у кожного своє. І він таки мені каже, я ж його не знаю, він мене теж не знає. Він каже, Київстар не працює. Я кажу, я знаю вже. Він каже, <laughs> він каже, я йду зараз дізнаватися, йду в контору, типу, <laughs> дізнаватися, що сталося. Я говорю, ну добре. Він каже, вам по-, я вам потім розкажу, що там. Я кажу, окей, при зустрічі обов'язково. Пішов. Ну, мені так, ну таке, знаєте, не, не агресивний якийсь, а по-доброму. Пішов дізнаватися. Головне, що поговорили, все сказав, куди йде, Київстар не працює. От так. А ми йдемо далі. Лагуна, поворот, ідемо, Растюня. Подивимось зверху, як виглядає морячка. Вниз не підемо, тут молоді немало. Там є спортмайданчик, то там є хтось займається. Ну, тут стадіон, тут треба баскетбол, ніхто не грає. А туман, мені здається, ще більше стає. Така волога. Дивимось зверху. Таке чисте, да? Ідемо, мала. Клас. Проходимо інклюзивний пляж. Не можу згадати, тут чогось не достає, чи так воно і було. Просто поприбирали шезлонги. Ну, якось воно виглядає зараз так не дуже.
А туман який, подивіться. Ну, ось так виглядає інклюзивний пляж. Я ж кажу, якось воно так. І калітон, і Растюня. Попереду дельфінчик. Пляжі зараз виглядають всі однакові. Вони всі пусті. Це влітку можна було ходити вдоль всього узбережжя, тому що там якась двіжуха, там одна, там інша, там більше людей, там менше, там те кафе відкрили, там те закрили. Ну таке щось, знаєте, постійно щось змінюється, і ти за цим слідкуєш, знімаєш, ходиш. А зараз, зараз все однаково, майже нікого ніде немає. Хіба що на Ланжероні. На Ланжероні там якраз трохи є двіжуха, а як ми знаємо, то самі люди дають життя якомусь місцю. Да? Ми бачимо на Ланжероні людей, вони ходять, і лебеді вже приплили туди, і, і чайки позліталися. Тобто, а так скрізь отак однаково. Ну, де-не-де хтось проходить, хтось знімає, хтось займається. Ну, так взагалі, якщо взяти, то немає нікого. <laughs> Пляж Дельфін. Ось тут, бачите, все воно щось. Не зрозуміло, що воно тут коїться. Оця яма, ми бачили, вона була маленька, вона стала більше, більше, все це провалюється. Ай-яй-яй. Оце біда, треба щось робити. Зі сторони ще покажу. А морічка красива, як і скрізь, як і завжди, дельфінчик, ми тебе любимо. То мені хтось написав: Наталя, ви ж так любили в минулому часі дельфін, чому ви туди зараз не ходите? Я його не те, що любила, я його люблю і буду любити завжди. Так, Растя? І дельфін, і все узбережжя Одеси, і Одеса в цілому. Дуже-дуже люблю наше морічка. Опа! <laughs> Опа! Боже, тут дерева почали рости. І треба дивитися під ноги, тому що я тільки що майже не впала. Розповідаючи вам про свою любов до Одеси, до морячка, і летіла би. Тут теж он басейн такий вимило. І тут зруйнований спуск. Оце ж плитками вимощено було, якось вони сходинки були, все воно зруйновано. Чи хвилі, так хвилі, напевно, доходили. Так, Растя, обережно, я тебе прошу. І мені навіть, я не знаю, як спуститися, стрибати. Ось з цього ракурсу, дивіться, сходинки, сходинки на дельфіні. Бачите, як зруйновані. Тут коріння повимивало.
Оце да. А пам'ятаєте тих підприємців, які влітку хотіли тут будувати якийсь гольф, гольф-майданчик, начебто для дітей? Тут нема де людям засмагати, але вирішили будувати гольф-майданчик. Ну потім люди ж тоді були проти, і все це ідея та зійшла на нуль. Так про що я хотіла сказати? А якщо б він побудував той гольф-майданчик, то що б з ним зараз було? Коли тут хвилі так доходили, що зруйнували он сходинки. Ай-яй-яй, і роздягальня, пам'ятаєте, я щось теж сміялася, що нема дверей, ну там двері такі були не на петлях, їх можна було взяти і перенести. І мені було дуже смішно, а зараз взагалі немає тієї роздягальні. Зламана з цієї сторони. Тут, ану. Тин-тирин-тирин-тирин. Привіт! Привіт! Все, моречка, ми пішли. Не нервуй, не буянь, все буде добре. Скоро літо, скоро будемо купатися. Чао. Чао, чао, чао. Ми вже підіймаємось наверх, а я зараз згадала, подивилася оці руйнування, що наробила море, да, на пляжі Дельфінчик, бо я цього, це, напевно, було ще коли той був перший ураган, я ж тут не була після цього. Ну, я бачу, що така сила хвилі була в ті часи. Ну, наскільки я розбираюся в цьому, я такий експерт ще той. Ну, неважливо, я думаю, дати ці, вони неважливі. Головне, що це зруйновано, і ця роздягальня, і ці сходинки. І, і я згадала, що у нас же є острів Джарилгач, ви всі знаєте. Скадовський, можна до нього дістатися зі Скадовська або з Лазурного. Я жила в Херсоні, тому я дуже часто там була. І про що я хотіла сказати, що на цьому острові довгі роки, там щось більше десяти років жив монах, він відлюдник. І він там побудував собі домівку, побудував церкву на острові. Із підручних там матеріалів йому люди допомагали і все. І був взимку. Як він переживав зиму? Йому рибалки, коли була можливість, привозили якісь і продукти, якісь і речі, ну допомагали, люди допомагали з материка, допомагали йому вижити на цьому острові взимку. Але взимку були такі шторми, такі хвилі, що цей этот, храм, який він побудував, його зруйнувало, зруйнувало хвилями. А цей храм, він уже був як пам'ятка острова, туди приїжджали люди, вони його шукали, цей храм, фоткалися, знімали на відео. Ну якби... І оце море, я про те, що він стояв вже не на узбережжі, він стояв Ну, на острові. Посередині, не посередині, але на острові. Я просто про те, що яке море взимку буває, м, які сильні хвилі, тому оці сходинки, що вони зруйновані, вже порівняно з тим, що там х- храм, храм змило. І, можливо, там його будівлю, он там щось перестраював. Да, отак людина жила. Я не знаю, де він зараз, але мені здається, що він живий, тому що коли розпочалася війна, я пам'ятаю, що читала десь, що він був в Херсоні, ле- щось, ну, в Херсоні його застала, він лікувався чи що.
Что это такое? Что за съемка?
Ну, я ж себе знімаю.
А, себя. Я думал, вы какую-то съемку.
Ні. Ой, відвлік мене. Чоловік мене відвлік. Що за зйомки? <laughs> Я що, я що тебе знімаю, йду себе знімаю, розказую. Ну, все сказала. Я не пам'ятаю, на чому я зупинилася. Все. <laughs> Все, друзі, ми вже йдемо додому. Буду закінчувати своє відео. Хотіла би подякувати З С У за захист. Слава нашим героям і не забуваємо донатити. А вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.